Всіх вітаю, підписуйтесь. Так, що я хотіла сказати. Знову ж таки, про нашого підступного ворога, про тих холопів, дебілов і охламонов, безмордих, безрилих і все таке інше. Коротше, ще хочу вас <laughs> здивувати. Ну, можливо, не здивувати, а... Ой, це я просто тільки що їла, як вони називаються, кукурузні палички. От. Що хотіла сказати. Наш підступний ворог займається тим, що постійно робить диверсії у вигляді, там, чи то розкидує у прифронтовій зоні, так, особливо там якісь оці баночки там з-під, ну, оці жестяні, там, неважно з-під чого, от, і вони заміновані. От, або ті ж, ми знаємо випадки з мопедами, з підривами, от, під різними абсолютно якимись, ну, коротше, в різних випадках. Там, чи то навіть пош, по пошті вони нам намагаються посилку якусь відправити з вибухівкою. Що вони придумали ще? Вони придумали, беруть мертвих а, звіряток, чи то лисеня, чи то зайченя, чи там навіть, може, десь собаку знайшли. От, кидають цю тушку на дорогу, ну, типу її збили, так, тобто вона просто лежить, і під нею знаходиться вибухівка. Тобто, що робить водій автівки? Звичайно, намагається вийти і прибрати цю, е, цю тушку. Ну, зрозуміло чому, так? Тут стається вибух. Людина в кращому випадку виживає, але залишається там яким-не-яким інвалідом, може навіть залишитися. Краще не ніяк не трогайте ось такі тушки. Це стосується і на прифронтовій зоні, і також ті, хто навіть глибоко в тилу. Будьте уважні до абсолютно любих предметів і просто так нічого не чіпайте, не тримайте, не наступайте. Тому що ворог такий ворог, він може використовувати абсолютно де, абсолютно як різноманітні диверсії. Проти людства, проти кожного. Йому не важливо, кого підірвати, кого вбито. Чи то військовий в кращому випадку, якщо навіть просто й дитина, йому абсолютно начхати. Так що якось так.